ДЕБАТИ ПО ПЕРШОМУ ПИТАННЮ. Що безгрішний був тільки один Ісус? З погляду християн ця тема має особливе значення, і вони будують свої аргументи спокутної жертви так. Оскільки всі люди є грішниками і жодна людина не має статусу безгрішного, виходячи з цього, всьому людському роду необхідний рятівник і спокутник, який сам би був би безгрішний, тому що всі інші люди через те, що вони грішні, не можуть виступити як рятівники і не мають права принести спокуту. Так, Ісус Христос був Богом і прийняв образ людини, Він був безгрішний і отже міг би виступити у вигляді спокутної жертви. Тепер, якщо ми доведемо, що існувала ще така людина чи такі люди, які за все життя не зробили жодного поганого вчинку, а отже були безгрішними, теорія християн руйнується і будова спокутної жертви з гуркотом валиться на землю. Саме з цієї причини ви ніде не знайдете християнина, який, увіривши в спокутну жертву Христа, одночасно дотримуватиметься переконання невинності пророків. Так само і доктор Філіпс переконливо стояв на неможливості і безгрішності будь-якої людини. З цього питання між мною та шанованим доктором двічі відбулися дебати. Оскільки після першого разу доктор, будучи дуже приголомшений наведеною мною доказами, попросив для підготовки відповіді досить тривалу перерву, за умови, що я надам у його розпорядження свої примітки та посилання. Я з радістю погодився, щоб у доктора потім не було можливості знайти потрібну причину ухилитися. Шанований доктор витратив на складання прийнятної відповіді п'ятнадцять днів. Проте, коли відбулися наші дебати, шанований доктор виявився у ще більш жалюгідному становищі, ніж перший раз. Нижче наводжу резюме наданих мною аргументів. Перше. Як випливає з Євангелія, раби Всевишнього Бога поділяються на дві групи – праведні та неправедні. Таким чином, людина, яка стверджує, що всі люди грішники, повністю відкидає. Можна сказати, ясний матеріал, що має місце в Євангелії. Отже, в Євангелії написано: «Бо істинно кажу вам, що багато пророків і праведників бажали бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, та не чули». Матвія тринадцять, сімнадцять. Другий вірш. Хай буде синами Отця вашого Небесного, бо Він наказує сонцю сходити над злими та добрими, і посилає дощ на праведних і неправедних. Матвія п'ять, сорок п'ять. Третій вірш. Буде плач там і скрегіт зубів, як побачите ви Авраама та Ісаака та Якова та пророків усіх у Царстві Божім, себе ж вигнаних геть. Лука тринадцять, двадцять вісім. Четвертий вірш. Ми знаємо, що кожен, хто народжений від Бога, не грішить, але народжений від Бога зберігає себе, і лукавий не торкається до нього. Перше послання Івана п'ять, вісімнадцять. П'ятий вірш.
Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Так гнали пророків, що були перед вами. Матвія п'ять, десять, дванадцять. Наведені вірші ясно свідчать, що пророки були праведні, чисті, народжені від Бога, і ті, хто входить до Царства Божого, сатана навіть не доторкнувся до них. Пророки були вигнані через свою праведність, нехай буде мир із усіма ними. Стає цілком очевидно, що люди, які стоять на цій щаблі, жодним чином не чинять гріха, і сатана ніколи не зможе оволодіти ними. Як би там не було, якою би впертою і незговірливою виявлялася людина, за наявності вище наведених віршів з Євангелій, їй неодмінно доведеться визнати, що серед покоління Адама, так само як е, мають місце грішники та розпусники, присутні праведники. Всі без винятку люди не є грішниками та розпусниками. І ось разом з цим визнанням оголюється повна голослівність християнського твердження. Збудований ними будинок з гуркотом руйнується аж до самої його основи. Всевишній Аллах посилає до людей пророків, щоб вони були для них зразком і еталоном наслідування. Вони приходять до людей для їх настанови, написано. Ти зволікав багато років і нагадував їм духом твоїм через пророків твоїх. Неємія дев'ять тридцять. Тепер, якби самі пророки впали б у гріх і загрузли в безодні розпусти, яким чином вони могли б виступати для людей зразком і наставляти їх? Отже, виставляти пророків грішниками означає голосно заявити, що всі їхні місії просто були хибними. А така заява безглузда вже сама по собі, і значить такою є несенітниця переконання того, що пророки грішили. Біблійне писання свідчить про велику кількість людей, які були доброчесними та святими, людей, все життя яких пройшло в поклонінні Всевишньому Аллаху. І жили вони в повній підпорядкованості зробленому ним зведенню законів і ніколи не грішили. Шановні слухачі, це було резюме мого виступу, зробленого на дебатах. Тепер я надаю до вашої уваги текст дебатів, які відбулися між нами щодо даної теми виглядом питання-відповідь.
Адам згрішив, він з'їв плід забороненого дерева, ставши таким чином грішником. Тепер будь-хто, хто буде з нащадків Адама, він також буде грішний. Таким чином усі люди, за винятком Христа, грішні, оскільки Христос не народжений від чоловічого насіння.
Я не переконаний, що Адам був грішником, проте навіть якщо і уявити таке, тобто, що Адам згрішив, як це доводить те, що всі люди також є грішниками?
Так, тому що вони походять від Адама і є його нащадками.
Таке мислення надзвичайно жорстоке по відношенню до людей, та й до того ж це переконання суперечить Святому Письму. Згрішив один Адам, а все його покоління виявилося грішним аж до судного дня, бо в Біблії написано з цього приводу безумовно.
Батьки не повинні бути карані смертю за дітей, а діти не повинні бути карані смертю за батьків. Кожен має бути покараний смертю за свій злочин. Второзаконня двадцять чотири шістнадцять. У книзі Мойсея написано: «І сказав Господь, не повинні бути умертвлені батьки за дітей, і дітей не слід умертвляти за батьків, але кожен за свій злочин повинен померти». Книга Параліпоменон двадцять п'ять чотири. У ті дні вже не будуть говорити, батьки їли кислий виноград, а в дітей на зубах оскома. Але кожен вмиратиме за своє власне беззаконня. Хто буде їсти кислий виноград, отого на зубах і оскома буде. Єремія тридцять один, двадцять дев'ять, тридцять. Тож усі душі мої, як душа батькова, так і душа синова, мої вони. Душа, що грішить, вона помре. Єзекіль вісімнадцять чотири. Примітка. Християнський священник відповісти на це заперечення виявився абсолютно не в змозі. Без сумніву, Марія народилася від чоловічого насіння. Отже, керуючись вашим принципом, вона є грішницею, і сама собою, зрозуміло, грішником буде також її син Ісус Христос, оскільки він народився з її утроби.
Ісус безгрішний, проте ми не дотримуємося віри у невинність Марії.
Це не відповідь, оскільки у відповідність до ваших переконань, нащадки Адама є грішниками тільки через те, що вони його нащадки. Яким чином Ісус Христос, народжений від грішної матері, сам виявляється без гріха? Гаразд, нехай тепер я скажу, що це за плід забороненого дерева відповідальні як і Адам, так і Єва. Проте, як випливає з Біблії, Єва згрішила набагато більше, адже плід перша скуштувала вона і потім вже спокусила на це і самого Адама. Написано: «І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловіку своєму, і він з'їв». Буття три шість. Апостол Павло каже, і не Адам спокушений, але дружина, спокусившись, впала у злочин. Перше послання Павла до Тимофія два чотирнадцять. Отже, в порівнянні з Адамом Єва згрішила двічі. Отже, якщо визнати ваше твердження вірним, то тоді дитина, яка народилась від двох повноцінних батьків, половину гріха успадкує від батька і половину візьме у матері, тобто буде грішником середнього ступеня. Той, хто народжується тільки від однієї матері, успадкує злочин. Як кажуть, цілком і повністю. Висновок. Той, хто народився тільки від жінки, замість того, щоб бути безвинним і безгрішним, виявляється порівняно з усіма звичайними дітьми набагато грішним.
Господь з небес поглянув на синів людських, щоб бачити, чи є там розумний, що шукає Бога. Усі повідступали, разом стали бридкими вони. Немає того, хто робить добро, немає жодного. Псалтир тринадцять, два, три.
Всевишній Аллах сказав цей вірш у спеціальний час і у відношенні до певного народу, оскільки в цьому ж псалмі далі йде наступне. Невже не розуміють всі ті, хто чинять беззаконня, хто мій люд поїдає? Вони хліб Господній їдять, та не кличуть його. Тоді настрашилися страхом вони, бо Бог в праведнім роді. Псалтир тринадцять, чотири і п'ять. Отже, фраза «немає того, що робить добро, немає жодного» відноситься до спеціального народу і за своїм висловом і словесністю пов'язана з певними людьми. Це звичайне морфологічне правило. З метою висловити обурення і докір слова вживається у загальному їхньому значенні, торкаючись великого обсягу людей, метою яких вони є.
Давид був пророк, що не завадило йому спокусити дружину Урії і чинити перелюб з нею. Хіба це не гріх?
Я не думав, що ви будете настільки сміливим і звинуватите Хазрата Давида у перелюбі, оскільки найперша фраза, що відкриває Євангелія від Матвія, звучить так: «Ісус Христос, син Давидів». Тепер, якщо ви назвете Давида перелюбником, упаси Аллах, ким же є Ісус Христос?
У родоводі Ісуса, даному в Євангелії, присутні навіть кілька його бабусь по батьківській та материнській лініях колишніх перелюбниць. І нічого страшного, адже він прийшов для того, щоб врятувати світ. Так само Ісус є і сином Давида, а сам Давид, без сумніву, був винний у перелюбі. І це говорю не я, а Біблія.
Подумайте трохи і вникніть. Адже Хазрат Давид, нехай перебуває з ним мир, був одним із вибраних пророків Всевишнього Аллаха. Господь говорив із ним: «Я лише звичайний віруючий і не можу опуститися до такої безсоромності. Як тоді можливо, що пророк Бога вчинив такий тяжкий гріх, як перелюб? Ось ви скажіть на милість, можете зробити щось подібне чи хоча б захотіти?»
Безумовно, я не роблю таких розпусних дій, проте щодо Давида свідчить сама Біблія, що я можу вдіяти?
Всевишній Аллах нагородив нас розумом, за допомогою якого ми можемо відрізнити істину від фальші, правду від брехні. У самій Біблії є достатньо вказівок, які обілюють Хазрата Дауда, нехай перебуває з ним мир, від цього звинувачення. І, звичайно, ця байка потрапила на сторінки Біблії внаслідок переробки. Такий вчинок не може здійснити навіть будь-яка вихована людина, що вже говорити про великого пророка, якому все це приписується. Якщо міркувати таким чином, то й у самих Євангеліях є дуже багато матеріалу, які доводять гріховність самого Ісуса Христа. Наприклад, перше.
Виступив би так Іван, що в пустелі хрестив та проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів. Марк один, чотири. Друге. Ісус Месія напоїв людей вином. Іван, глава друга. При всьому при тому, що у зв'язку із спиртним написано «Блуд, вино та напої заволоділи серце їх». Осія чотири одинадцять. Третє. З Євангелія доведено також, що Ісус брехав, оскільки під час свята кущів Христос відповів братам: «Ви підіть на це свято, а я ще не піду на це свято. Однак після того, як брати його пішли, тоді і він прийшов на свято не явно, а ніби таємно». Іван сім, вісім, десять. Четверте. Далі, як випливає з Євангелія, Ісус Христос, звертаючись до своєї матері, досить зневажливим тоном сказав: «Гей, чого тобі, жінко? Ще не прийшла година моя». Іван два чотири. Словом, таких факторів безліч, і вони кидають честь Ісуса дуже відчутно. І єдине, чим ми можемо висловити свою праведність, то це визнати їх повну чистоту, надуманість і вважати пророків Давида та Ісуса невинними, як ми, мусульмани, і чинимо, бо такими є наші переконання.
Апостол Павло був чистим і вважав себе невинним, але наприкінці зрештою йому стало відомо, що він грішник, і Павло сам визнав, що він є грішником.
Павло насправді був грішником, він зізнавався правильно, і у відношенні Павла я з вами не сперечаюсь, але ж питання в тому, чи пов'язує Біблія хоч якийсь гріх із людьми, яких я вам назвав і супроводжував їх імена цитатами із самого Святого Письма. Адже у зв'язку з цим ви посилено думали і розмірковували понад два тижні.
Так, з усіх згаданих виділяється Самсон, про якого доведено, що він був перелюбником, оскільки щодо його книга суддів каже: «Прийшов одного разу Самсон у Газу і, побачивши там блудницю, прийшов до неї. Жителям Гази сказали: Самсон прийшов сюди, і ходили вони довкола».
Цей вірш доводить лише той факт, що Самсон, щоб врятуватись від ворогів, зайшов до розпусниці, щоб сховатись в неї. Історія подібного роду описана також у книзі Ісуса Навина. І послав Ісус, син Навинів, із Сітіма двох шпигунів таємно, і сказав: «Ідіть, огляньте землю». Два юнака пішли і прийшли до будинку блудниці, котрій ім'я Раав, і залишились там. Ці дві людини не були перелюбниками. Вони увійшли до будинку до блудниці, щоб сховатись від ворогів, так само, як вчинив свого часу і Самсон.
Якщо визнавати, що Самсон був перелюбником, доведеться відмовитись від передбачення, даного Аллахом Всевишнім. Немовля від утроби до смерті своєї буде Назорей Божий. У посланні до євреїв написано: «І що ще скажу? Бракує мені часу, щоб розповідати про Гедеона, про Варака, про Самсона та Єфея, про Давида, Самуїла та інших пророків, які вірою перемагали царства, творили правду, отримавши обітницю, загороджували вуста левів». два, тридцять два, тридцять три. З цього випливає, що Самсон був праведний, чесний і отримав Господні обітниці. Отже, пане священику, ваші обґрунтування не обґрунтовані. Ще хочу додати, що якщо ви хоч трохи зволите подумати, то порівняно з історією, що трапилась з Ісусом Христом, подія, пов'язана з Самсоном, є звичайнісінькою. В Євангелії від Луки написані такі слова. І ось жінка того міста, яка була грішницею, дізнавшись, що він лежить у домі фарисея, принесла алавастрову посудину з миром і, ставши позаду біля ніг його та плачучи, почала обливати ноги його сльозами та обтирати волоссям голови своєї, і цілувала ноги його і мазала миром. сім, тридцять сім, тридцять вісім. Отже, абсолютно несправедливо звинувачувати Самсона в тому, у чому він не винен. Крім цього, я запитую, чи можете ви довести хоч один гріх, скоєний праведниками, що залишилися?
Ні, оскільки у Святому Письмі немає і натяку на якийсь гріх, вчинений ними.
У будь-якому випадку, перед вами принаймні десять обраних, і ви не можете довести гріх, здійснений хоча б одним з них. Більше того, про їхню праведність згадується у самому Святому Письмі. Виходячи з цього, цілком ясно, що ваше твердження про те, що всі люди за винятком Ісуса Христа грішні, голослівне. Так само доводиться неспроможність вашої віри у спокутну жертву. На цьому місці завершилась перша частина наших дебатів, і зрештою доктор Філіпс був змушений дати нам завірене його підписом визнання, в якому він після того, як назвав Хазрата Дауда грішником, чітко та ясно констатував, що у Біблії ніде не згадується, що Іван Хреститель, Захарій та його дружина, Даниїл, Йосія, Єзекія та Авель були винні в скоєнні хоча б одного гріха.